Дорожня математика. Мета даної презентації – показати зв'язок математики з Д Т П та іншими видами руху. При збільшенні швидкості руху автомобіля вдвічі його гальмівний шлях збільшується вчетверо. При швидкості тридцять кілометрів за годину гальмівна колія легкового автомобіля дорівнює сім цілих дві десятих метра, а вантажного автомобіля вісім цілих п'ять десятих метрів. Знайдіть гальмівний шлях цих автомобілів за швидкості шістдесят кілометрів за годину. Розв'язання. Швидкість збільшилась у два рази, тобто гальмовий шлях збільшиться в чотири рази. сім цілих дві десятих помножити на чотири дорівнює двадцять вісім цілих вісім десятих метрів гальмівний шлях легкового автомобіля. вісім цілих п'ять десятих помножити на чотири дорівнює сорок два метра гальмівний шлях вантажівки. Як часом буває, машина зовсім близько, а ми перебігаємо дорогу. Нам і ні втямки, що водій не встигне вчасно зупинитися. Автомобіль рухається юзом навіть тоді, коли у нього натиснуті гальма. А на крижаній дорозі машина зупиниться лише за чотириста метрів. Пам'ятайте про це. Ми, учасники дорожнього руху, іноді можемо бути винуватцями Д Т П, якщо не будемо уважними. Учень переходить дорогу зеленим сигналом світлофора, рухаючись зі швидкістю одна ціла дві десятих метра за секунду. Ширина дороги п'ятнадцять метрів, з двох сторін до переходу. Не знижуючи швидкості, наближаються два автомобілі зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. Світлофор горить десять секунд. У момент включення світлофора відстань від автомобілів до переходу складала сто метрів. Оцініть ситуацію, як має вчинити учень. Розв'язання. тридцять шість кілометрів за годину ми переводимо в метри за секунду, тобто отримаємо десять метрів за секунду. Потім сто метрів ділимо на десять, отримаємо десять секунд, тобто знадобиться автомобілям, щоб порівнятися з пішохідним переходом. одна ціла дві десятих помножити на десять дорівнює дванадцять метрів, пройде учень. п'ятнадцять більше дванадцяти. Відповідь. Учень не встигне перетнути дорогу. Він повинен перечекати на осьовій лінії або на острівці безпеки. Автомобіль подолав відстань між трьома стовпами освітлення за вісім секунд. Як можна розрахувати швидкість автомобіля, якщо відстань між стовпами п'ятдесят метрів? Чи порушив правило водій? Розв'язання. п'ятдесят помножити на два дорівнює сто метрів відстань. сто поділено на вісім дорівнює дванадцять з половиною метрів за секунду. Швидкість автомобіля. дванадцять з половиною помножити на три тисячі шістсот і поділено на тисячу дорівнює сорок п'ять кілометрів за годину. Відповідь. Не порушив, так як його швидкість не перевищує допустиму.
Відстань між містами А і Б дорівнює сімсот тридцять кілометрів. З міста А до міста Б виїхав перший автомобіль, а за дві години після цього назустріч йому з міста Б виїхав зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину другий автомобіль. Знайдіть швидкість першого автомобіля, якщо автомобілі зустрілися на відстані триста дев'яносто кілометрів від міста А. Дайте відповідь у кілометри за годину. Розв'язання. Перша дія. сімсот тридцять мінус триста дев'яносто дорівнює триста сорок кілометрів. Стільки кілометрів проїхав другий автомобіль до першого. триста сорок ми поділимо на вісімдесят п'ять, буде дорівнювати чотири години. Стільки часу другий автомобіль їхав до місця зустрічі. чотири плюс два дорівнює шість годин. Скільки їхав перший автомобіль до місця зустрічі. І потім триста дев'яносто поділено на шість дорівнює шістдесят п'ять кілометрів за годину. Швидкість першого автомобіля. Відповідь. шістдесят п'ять кілометрів за годину. Задача п'ять. Перші п'ятсот п'ятдесят кілометрів автомобіль їхав зі швидкістю сто десять кілометрів за годину, наступні сто п'ятдесят зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, а останні сто вісімдесят кілометрів зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Знайдіть середню швидкість автомобіля протягом усього шляху. Розв'язання. Дізнаємось, скільки часу їхав автомобіль, тобто п'ятсот п'ятдесят поділено на сто десять дорівнює п'ять. сто п'ятдесят поділимо на п'ятдесят дорівнює три. сто вісімдесят поділимо на шістдесят дорівнює три. п'ять плюс три плюс три дорівнює одинадцять годин. Дізнаємось, яку відстань проїхав автомобіль за одинадцять годин, тобто п'ятсот п'ятдесят плюс сто п'ятдесят плюс сто вісімдесят дорівнює вісімсот вісімдесят. І швидкість дорівнює шлях поділено на час, тобто вісімсот вісімдесят поділено на одинадцять дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Задача номер шість. Два мотоцикли стартують одночасно в одному напрямку з двох діаметрально протилежних точок кругової траси, довжина якої дорівнює шістнадцять кілометрів. Через скільки хвилин мотоциклісти порівняються вперше, якщо швидкість одного з них на п'ятнадцять кілометрів за годину більше за швидкість іншого? Розв'язання. Мотоциклісти порівняються вперше, коли один із них проїде на півкола більше за інший, тобто на шістнадцять поділено на два дорівнює вісім кілометрів більше. Так як один із мотоциклістів за кожну годину проїжджає на п'ятнадцять кілометрів більше, ніж інший, то за кожну хвилину цей мотоцикліст проїжджає на п'ятнадцять поділено на шістдесят дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих кілометра. Тоді знайдемо, скільки хвилин потрібно цьому мотоциклісту, щоб проїхати на вісім кілометрів більше, тобто вісім поділено на нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює тридцять дві хвилини. З однієї точки кругової траси, довжина якої дорівнює двадцять один кілометр, одночасно в одному напрямку стартували два автомобілі. Швидкість першого автомобіля дорівнює сто двадцять кілометрів за годину. Через сорок п'ять хвилин після старту він випереджив другий автомобіль на одне коло. Знайдіть швидкість другого автомобіля. Відповідайте у кілометри за годину. Розв'язання. За сорок п'ять хвилин перший автомобіль проїхав на коло, тобто на двадцять один кілометр більше за перший. Отже, перший автомобіль Щохвилини проїжджає на двадцять один поділено на сорок п'ять, тобто дорівнює сім п'ятнадцять кілометрів більше, ніж другий. Тоді за годину він проїжджає сім п'ятнадцятих помножити на шістдесят, дорівнює двадцять вісім кілометрів більше, ніж другий. Тому швидкість другого автомобіля на двадцять вісім кілометрів за годину менше за перший і дорівнює сто двадцять мінус двадцять вісім, дорівнює дев'яносто два кілометри за годину. Дякую за увагу!